Вітаю, друзі! Чому Путін у своїй новорічній промові не згадав про війну в Україні? За які його слова, наприклад, за часів Катерини II і далі могли просто банально побити, згідно з законом, як п'яницю чи якогось дурника? І зрештою, чи ви помітили, що в цій новорічній промові, яку він сказав, це починається ніщо інше, як новий виток розвитку ідеології русского мира, друзі? Отже, я виписав собі кілька слів, цитаток з цієї промови, але перед цим хочу наголосити, що цей фалічний символ Кремля, маразматик, він цього разу був в достатньо цікавій позі, вітав з Новим роком. Ну, звісно, що не під ногами українського вояка, але він стояв собі у такому собі пальтішку, на задньому фоні на картинці статичній падав сніг, тобто це студійні зйомки, безперечно, жодних мікрофонів, все в студії. І за його мразіною спиною падає сніг, який не падає йому на плечі. Ну, ось така от реальність бункерного щура. Натомість хотів би з вами одночасно наголосити, що ця промова була однією з найкоротших промов новорічних Путіна за весь час його правління. І тут слід сказати, дійсно, ці нещасні майже 4 хвилини – це щось таке для нього дуже специфічне. Адже, нагадаю, промова минулого року цей придурочний карлик забіг начебто до південного штабу та штабу Південного округу своїх військ, поставив за собою цих от кобзонів, наряджених в навіть форми назвеш це, в якусь жабічу, коротше, цю сорочки, цю от військові, де серед них були і знову підставні обличчя фейкових істот, які лазять, то вони мамочки, то вони якісь там зустрічаючі, а тут ще й військові. Ну, це таке. В минулому році це був апогей. Він звертався до, ну, майже відчув себе диктатором, не знаю. А тут Путін змінився. І отже, тепер я процитую вам кілька слів, про які він говорив, щоб ми все зрозуміли. Кардинально все, друзі, змінилося. Він відчуває свою смерть і відчуває, що зараз треба бути полегше, але при тому створює ті самі негативні речі. Я процитую кілька моментів. Перша цитатка. Вибачте, що мовою окупанта. Нас объединяет судьба Отечества, глубокое понимание высочайшего значимости того исторического этапа, через который проходит Россия. Я не знаю, він до цих от історичні етапи, знаєте, мені здається, що Росія завжди проходить ті самі етапи історичні. Це з лайна в лайно. І тут я хотів би сказати, що, ну, якщо ви не чули, то Лінас Лінкявічус, це екс-міністр закордонних справ та оборони Литви, написав по його промові про ці історичні моменти наступне. Путін з нагоди Нового року заявив, що Росія нікуди не відступить. Та й справді, лайно попереду, лайно в минулому і під ногами, тож рухатись нікуди не треба. Ось і весь історичний досвід, який Росія проходить, і весь того історичного етапу, через який проходить Росія. Знаєте, щоб пройти цей історичний етап, Путіну треба було просто не бути президентом і дати можливість розвалитися цій федерації ще на початку 2000-х років, коли відійшла Чечня і почали інші відходити. Але історичний етап, через який проходить Росія. Друзі, справа в тому, що ця фраза є настільки заїждженою цими всіми московицькими правителями, що ми просто собі навіть не можемо уявити. Це все одно, що, знаєте, кожен президент України від Кравчука до сьогоднішнього президента завжди говорить про складні етапи в минулому році. А от для Росії, ви знаєте, говорили це всі. І Сталін, і Ленін, і Миколка, і всі-всі говорили про складні етапи, в яких історичних, в яких зараз Росія знаходиться. Тобто Росія завжди знаходиться в якомусь лайні і називає це історичний, скажімо так, етап височайшої значимості. Далі, друзі, тепер про Катерину II. Чому від Катерини II початку його просто побили як якогось алкабаса? Путін говорить таку фразу: «Наше стремление поддержать друг друга словом и делом». Ну, ви знаєте, для російських монархістів та традиціоналістів це поняття дуже важливе. Словом і ділом. Ну, це не пацан сказав, пацан зробив. Це фраза «слово і діло» государєва. Це тоді, коли людина хотіла сказати якісь, ну, поскаржитись в поліцію чи там в певні органи, скажімо так, що хтось на царя хотів щось ляпнуть, або там об ізміні. Так от, за Катерини II люди, які казали це словосполучення «слово і діло» від 19 жовтня 1762 року, це заборона була на вживання цього виразу «слово і діло». Це так, до гумору, але просто процитую, що було б з Путіним. А если кто отныне оное употребит в пьянстве или в драке, ну, очевидно, Путин в пьянстве, таковых тотчас наказать так, как от полиции наказываются озорники и бесчинники. Ну, тобто від Побитий, коротше кажучи. Ідемо далі, друзі. Хотів би сказати, що не згадує він ні так зване СВО, або ні кажучи там про війну, не згадує про нацизм, про фашизм, про Україну жодного слова. Ну це просто підмінили мальчика. Але хотів би сказати, що він все ж таки до військовослужбовців звертається. Скажу як. Обращаюсь к нашим военнослужащим, ко всем, кто находится на боевом посту на переднем крае борьбы за правду и справедливость. Вы наши герои. На переднем крае борьбы за правду и справедливость. Ви розумієте, що очевидно, що цей маразматик вважає, що правда і справедливість – це там, де знаходиться передній край його солдат. І справді красива фраза, але ж якщо розуміючи, що його вояки знаходяться в Грузії, в Білорусі, в Україні, в Молдові, то правда і справедливість, за його словами, це не що інше, як звертання до того ж російського міфу державного, руського міру, про те, що де російський лапоть ступить, там все везде русское. Тобто, де є русський солдат, там буде Росія. І цю тезу ми з вами бачили після завершення Другої світової війни, коли російська армія була і в Угорщині, і в Польщі, і в Чехословаччині, в Чехії та Словаччині. І вона була навіть в Кенігсбергі, який вони забрали собі майже назавжди. Майже. А от, друзі, наступні фрази, вони все ж таки мають бути і тут, знаєте, без цієї фрази, очевидно, він проколовся. Проколовся дуже класно. Зараз я вам процитую. Путька говорить про те, що ми не відступимо, бо немає такої сили, яка б змусила, цитую, забыть память и веру отцов, остановить наше развитие. Ви знаєте, тут я собі спіймав на думці. Забыть память и веру отцов. А де діди? Де ділися діди вічні? Діди воювали, можемо повторити. О, бачите, а тут іде зміна парадигм, іде зміна конструкції цього неоковирного російського світу, руського міра. Тому що до пам'яті дідів вже не звертають. А чому до пам'яті отцов? А тому що, друзі, це банально не що інше, як розуміння Путіним те, що він зараз починає працювати на ту аудиторію, яка загубила на цій війні з Україною оцих отцов, старших братів, батьків, дядьків. Він звертає увагу вже на інше покоління. Він звертає увагу на те, що справа отцов, безперечно, майже 400 тисяч втрат, і це серед них є ті безповоротні втрати, які насправді і є цими отцами.
Забыть память и веру отцов. Уявіть, який він гніда, яка це мразіна. Він починає грати вже на зовсім інших категоріях населення свого, не громадян, населення, будучи однією ногою вже в могилі. І, друзі, тут же ж він наголошує, що 2024 рік оголошений в Російській Федерації роком сім'ї. Безперечно, 22 листопада він підписав наказ 23-го року про те, що визначити цей рік як роком сім'ї. Але що під терміном «сім'я» розуміється в його плані? Цитую. «Многонациональный народ России. Мы одна страна, одна большая семья». І до цієї цитатки про многонациональный народ России, мы одна страна, одна семья, я сказав би те, що він почав би. Отстаивали национальные интересы, нашу свободу и безопасность, наши ценности. Путін абсолютно розуміє, що те, як в СССР не змогли створити Homo Советикуса, людину совєтську, він не створить ніколи росіянина. Він не створить американця, грубо кажучи, не створить громадянина Америки, який має цю національність американську. Він тепер у розбитого корита. Тому що лицам кавказской национальности квартиры не сдаем, и чурки вы, ё-моё. Ви розумієте, що многонациональный народ Росії – це як многоквартирний дом, да, який треба зшивати і казати всім, що ви сім'я. І от в цьому будинку 5, 7, 10 під'їздів, 9, 16 поверхів, і йому треба всіх сказати, що вони всі одна сім'я, і що не треба плювати на балкон знизу, і що треба платити спільно за вивіз сміття. Не виходить. Але він намагається зараз на вірі отцов і не забувай пам'ять отцов, ну, говорити про те, що він намагається створити нову Росію. І, безперечно, що за цим стоїть саме ізоляція, і за цим стоїть чергові якісь його спроби перед виборами продемонструвати себе як адекватною людиною. Друзі, мені здається, що насправді адекватності тут, зрозуміло, немає. Дуже коротке привітання, яке ми довше з вами розбирали, але воно заслуговує на особливу увагу. Путін опинився в вкрай складній ситуації, попереду у нього вибори. І перед виборами він має звітувати за так звану СВО. Бо другий рік так званої СВО 24 лютого, а потім у нього за місяць вибори.
І от в цьому контексті звітувати нема за що. І тому він змінив риторику і намагається вже підбити всіх на нові позиції цінностей, сім'я, розвиток, захист інтересів. Це все означає, що він вже боїться цих виборів, друзі. Не знаю, як воно все буде, але ми, уважненько подивившись на це вітання, зрозуміли, що маразм його кріпчає, що він насправді намагається змінити русский мир на самоізоляцію в контексті сімейних цінностей. Що воно буде далі, не зрозуміло, але нам своє робити.